Український F-16 збила російська ракета. Останні подробиці авіакатастрофи на сході. Росія у вогні. Палають найбільша ТЕС, військовий аеродром та поліцейські авто. Трамп продовжив санкції проти РФ, а відомого екс-футболіста затримали п'яним за кермом просто у середмісті столиці. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Український F-16 могла збити російська ракета. Про це, посилаючись на власні джерела, повідомляє BBC. Журналісти пишуть, що по літаку загалом було випущено три ракети. Це була або керована зенітна ракета з наземного комплексу С-400, або ракета класу повітря-повітря Р-37. На даний момент дружній вогонь виключається, оскільки в тій зоні, де виконував завдання пілот, не могло бути роботи українських систем ППО. Нагадаю, вчора командування повітряних сил повідомило про загибель пілота F-16 під час виконання бойового завдання. Льотчику Павлу Іванову було 26 років. Наказом президента йому посмертно присвоїли звання Героя України. В Росії палає найбільша ТЕС в Оренбурзькій області. Пожежа від електростанції перекинулася на місто, пишуть місцеві пабліки. Вибух на станції пролунав сьогодні зранку, повідомляють жителі Оренбургу, після чого над ТЕС піднявся густий стовп чорного диму. На території підприємства виникла масштабна пожежа, яку рятувальники намагаються загасити і досі. За попередніми даними, інцидент відбувся через технічну несправність на трансформаторній підстанції. Вибухи лунали і в російському Саратові, після чого на військовому аеродромі спалахнула масштабна пожежа. Про вибухи на летовищі повідомили російські ЗМІ. Також відомо, що після цього почалася велика пожежа, яка охопила значну площу на території аеродрому. Причиною пожежі називають загоряння мазуту. Фото та відео із місця подій свідчать про велику кількість диму та полум'я, яке видно із відстані. Вогонь на аеродромі й досі намагаються загасити. Наразі жодних офіційних підтверджень чи уточнень щодо причин вибухів, наслідків та масштабів пожежі з боку окупантів немає. А от що стало причиною цієї пожежі, було ясно від самого початку. В Архангельську 21-річний хлопець підпалив 4 поліцейські автомобілі. Прямо біля відділку юнак облив машини бензином із каністри та підпалив. Як повідомляють російські медіа, хлопця нібито завербували українські куратори в обмін на гроші. Внаслідок підпалу ніхто не постраждав, а юнака затримали одразу на місці подій.
Тим часом новин росіянам підкинули і Сполучені Штати. США продовжили санкції проти РФ. Про це йдеться на офіційному сайті Федерального реєстру Сполучених Штатів Америки. Відтак Дональд Трамп продовжив на рік режим надзвичайного стану через шкідливі зовнішньополітичні дії Російської Федерації. Згідно з цим документом, проти Росії ввели санкції через загрозу національній безпеці. Зокрема, у документі вказані пункти про спроби підірвати проведення чесних демократичних виборів у США, сприяння зловмисній кібердіяльності, а ще порушення загально прийнятих принципів міжнародного права. Нагадаю, указ про режим надзвичайного стану підписали ще у 2021 році за каденції Джо Байдена. А тим часом в Європі вирішили більше не сподіватися тільки на американські санкції і почали вживати рішучих дій для підтримки України. Зокрема, Британія анонсувала пакет допомоги офіційному Києву на понад півмільярда доларів. Що туди увійде та коли зброя опиниться в Україні, про це далі у сюжеті.
Британія анонсувала пакет допомоги українцям на 580 мільйонів доларів.
После ситуации, которая сложилась сейчас с нашими партнерами американцами и той политикой, которую ведет Трамп, на сегодняшний день Европа наконец-то, ну, скажем так, остыла от вот этих всех розовых очков, в которых она была. И та политика, такая вялотекущая по отношению к Украине, сейчас сменилась на более серьезную политику.
У британському міністерстві оборони заявили, що пакет допомоги направлений на фінансування швидкої доставки FPV-дронів для атаки на цілі та скидання вибухівки на російські позиції.
Война уже совсем другая, поэтому она диктует другие условия, и европейцы, американцы умеют анализировать, проводить анализ, проводить грамотную <clears throat> разведку на территории Украины, понимают, какие сейчас условия войны на территории Украины диктуют. Соответственно, они понимают, что FPV-дроны на сегодняшний день – это наэффективнейшее оружие для борьбы с Российской Федерацией. Объясню почему. Условно говоря, один боеприпас 155-го калибра стоит порядка 2800 по 3000 долларов один снаряд. За один снаряд мы можем купить где-то порядка 4-5 FPV-дронов.
Безпілотники, які планують купити у британських та українських постачальників, вважаються особливо ефективними. За даними британського міноборони, на них припадає 60-70% пошкоджень, завданих російській техніці на території України.
И сегодня дроны разной номенклатуры, они выполняют очень огромную роль На поле боя сегодня дроны держат ту килл-зону на всех направлениях, которая нам необходима для того, чтобы враг не продвигался, даже, например, на тактическом уровне.
Заявлено, що засоби будуть використані для придбання радіолокаційних систем, протитанкових мін, а також для ремонту та технічного обслуговування транспортних засобів та обладнання.
Во-первых, большая благодарность нашим союзникам и партнерам за то, что помощь Украине не прекращается, она существенна. И самое главное, что наши союзники реагируют максимально на то, что необходимо сегодня Украине для того, чтобы продолжать вести оборонную стратегическую операцию, чтобы продолжать противостоять агрессии Российской Федерации. И очевидно, что сегодня, если поднимаются вопросы ПВО, то мы видим и реакцию, в том числе наших союзников, и заявление Германии, в частности, о том, что новые ириски, то есть системы «Айрис», будут поставлены Украине.
До речі, про ефективність дронів в українсько-російській війні нещодавно розповів Олександр Сирський. Український головнокомандувач заявив, що аварію стратегічного бомбардувальника Ту-22М3 влаштувала Україна. Причому вдалося це зробити, як і більшість успішних стратегічних ударів, дроном. У Росії говорили, що до знищення бомбардувальника нібито призвела технічна несправність.
Британцы правильно посчитали и посчитали, что на сумму, которую они поставят нам FPV-дроны, этого может быть достаточно для того, чтобы мы могли перебрать на себя приоритеты, что касается наступальных действий, и ближе к маю месяца, когда высохнет земля, подсохнет почва, будут благоприятные условия, и мы нащупаем слабые места противника, мы сможем перейти от активной обороны к контрнаступательным действиям.
Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі, звертаючись до інших країн-членів групи, заявив, що робота країн, які зустрілися в п'ятницю під назвою «Контактна група з питань оборони України», життєво важлива, щоб поставити Україну в якомога сильнішу позицію і чинити тиск на Путіна і змусити його припинити цю жахливу війну.
Ведь речь идет сегодня не просто о том, чтобы Украина должна сдержать российскую агрессию. Речь идет о том, что Украина в этой борьбе должна победить и обеспечить с помощью союзников тот самый справедливый мир, о котором мы говорим. А справедливый мир, он как раз и заключается в нивелировании агрессии Российской Федерации сегодня на поле боя, ну и в дальнейшем в той военно-политической ситуации, геополитической ситуации, которая будет складываться, в частности, на европейском континенте, да и во всем мире.
Посол ЄС в Україні Катаріна Матернова 10 квітня заявила, що майже половину від транша Європейського Союзу у 2,1 мільярд євро, отриманого з доходів від заморожених активів Росії, спрямують на закупівлю українського оборонно-промислового комплексу за так званою датською моделлю.
Знову взявся за старе. В мережі ширяться відео затримання екс-динамівця та гравця збірної Олександра Алієва. Чоловік разом із пасажиркою нетверезі роз'їжджали столицею. Випадкові водії зафільмували, як поліція під час затримання вклала на дорогу людину на Чоколівському бульварі у Києві. Як з'ясувалося, ним виявився Олександр Алієв, про що той сам повідомив у соцмережах.
Всем добрейшего вечерочка. Ну, где я пьян, скажите, то, что пишут, я пьян, я там же нахожусь на том же месте. Нормально, адекватно. А что вы решили, что я пьян?
Але поліцію не обдуриш. Попередньо відомо, що авто Алієва порушило правила дорожнього руху, проїхавши смугою громадського транспорту, за що екс-футболіста і зупинили. Після виявлення у нього ознак алкогольного сп'яніння той відмовився проходити експертизу, за що й отримав штраф, а заразом і за порушення ПДР. Це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину. В наступному випуску вас чекає ще більше новин. Росія у 8 разів збільшила атаки по Україні. Чим відповість Київ? Трамп збирається побити рекорд по укладенню угод, та любителям продукції Apple можна заспокоїтись. Трампівські мита не торкнуться смартфонів. Про це і не тільки я розкажу вже о 12-й, а поки що обов'язково ставте лайк під цим відео та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.